З давніх часів Україна славилася традиційними святами та обрядами. Одним із зимових свят є День Андрія, а саме Андріївські вечорниці. дванадцятого грудня у селі Новосілки відбулось святкування Дня Андрія. Цей давній звичай ворожіння в ніч на Андрія є прекрасним витвором людської фантазії. Місцевий колектив «Дивоцвіт», а також директор районного будинку культури разом із своїм творчим колективом організували та провели Андріївські вечорниці для молодого покоління. Українська світлиця гарно прибрана: лавка, стіл, піч, горщики, макітра. На стінах вишиті рушники, запашний хліб, сіль. В нашій оселі сьогодні вечорниці. Перед нами оживають ігри і забави нашого народу. Головне, щоб вони і надалі не пішли у забуття.
Така традиція. Перед Андрієм ми завжди робимо Андріївські вечорниці. Це перший цикл обрядів вечорниць, де молодь гуляла, танцювала, співала. Ну, раніше, раніше не було телебачення, не було інтернету. О, і ми, звичайно, хочемо відновлювати ці традиції, щоб ні в якому разі ніхто не забувся за них. Оце сама наша основна мета. Тут не один колектив, і хореографічний, і драматичний, і вокальний колектив, і художнє читання. У нас багатько діток, у нас десь приблизно двісті п'ятдесят діток ходить в будинок культури, і музична школа у нас в будинку культури. У нас дуже наповнений людьми і дітьми, як і дорослими, так і молодшими.
Ще живе у нашому роді пам'ять про минуле. Потрібно берегти цю невичерпну скарбницю. У ній розум, кмітливість, гумор та надія.
Ми замовляли, оце в нас єдиний недолік в тому, що в нас немає своїх власних костюмів. Ми замовляли костюми, але метою є створити кожний учасник, що мав свій власний костюм, свою вишивку, своє бачення.
Дуже зворушливою і проникливою стала пісня під звуки бандури. Тендітний голос співачки м'яко поєднувався із глибоким звучанням струн, повертаючи свідомість у минулі роки, начебто ми там колись були.